Мої вітання всім, хто приєднався до підсумкового випуску новин на RELIFE NEWS. Мене звати Юлія Грінченко. Із підбірки новин за тиждень ви дізнаєтеся про дванадцять нових імен на алеї Героїв у Решетилівці, підтримку екопроектів від громади, польову нараду на базі сільськогосподарського товариства «Говтва» та обмін досвідом після посівної, новий гурток для дітвори і не лише. Щоб бути в курсі актуальних новин, підписуйтесь на наші соцмережі. шостого червня стартувало голосування за проекти на конкурс екологічних громадських ініціатив Полтавської обласної ради. Віддати голос можна до сімнадцятого червня включно на сайті «Смарт Регіон». Лишилося всього п'ять днів, щоб допомогти виграти та залучити обласне фінансування. Участь у голосуванні беруть сімдесят шість громадських екологічних ініціатив. Серед них два проекти від Решетилівської громади. Обидва покликані знайти вирішення проблемі утворення стихійних сміттєзвалищ. Це проекти під номером шість та номер сімдесят шість. Вже сто портретів загиблих захисників встановили в Решетилівці. дванадцять нових стендів на алеї Героїв урочисто відкрили дев'ятого червня. Шану загиблим віддали земляки, рідні, військові і представники влади.
Олександр Книж, Руслан Вишатицький, Микола Зозуля, Юрій Дудник, Олег Мішков, Володимир Калініченко, Андрій Болкуневич, Микола Ляшенко, Микола Сахно, Олександр Москівець, Микола Писаренко та Максим Лобанов віддали свої життя, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. На алеї Героїв у Решетилівці урочисто відкрили дванадцять нових портретів загиблих захисників.
Сьогодні на Полтавщині, не тільки на Полтавщині, по всій країні колишні парки і сквери, які раніше слугували для розваг, сьогодні наповнюються саме такими алеями героїв. Це і на Полтава, і інші районні і обласні центри, які саме нагадують нам про те, якою ціною нам дається мир на нашій землі.
Серед портретів і світлина полеглого Миколи Сахна. Батькам героя вручили орден за мужність третього ступеня, нагородженого указом президента України.
На похороні хлопців приїхало десять офіцерів, приїхав автобус солдат і сказали, що такого, як у вас сина, важко зараз знайти. Він ніколи нікого не першого не посилав у бій, поки сам розвідку не зробив, ніхто не йшов.
Нині на алеї Героїв у Решетилівці встановлено сто портретів військових земляків, які віддали власні життя, захищаючи Україну.
У СТОВ «Говтва», що господарює на Решетилівщині, обробляють вісім тисяч гектарів землі, вирощують пшеницю, кукурудзу, сою та соняшник. Днями на полях «Говтви» були аграрії агрономічного кластеру з усього регіону.
На базі СТОВ «Говтва» у Решетилівці відбувся щорічний огляд полів господарства. Участь в об'їзді взяли аграрії групи компанії «Кернел» із Полтавщини.
Щорічно після проведення посівної кампанії збираються агрономічна служба, керівники підприємства, керівники регіональних відділень і об'їжджаємо всі поля, дивимося на стан посівів, догляд за посівами, культуру поля і між собою спеціалісти діляться досвідом.
Агрономи та економісти під час об'їзду оцінили стан посівів та виконання показників.
Компанія диджиталізована, і в нас є безліч інструментів, за якими ми можемо навіть в офісі оцінити стан посівів і розвиток культур. Але все одно виїзд вживу на поле і подивитися, як культура розвивається, який в неї потенціал, це набагато краще, чим дивитися сухі цифри. Зараз, що ми можемо очікувати, це краще запитати в агрономів. Ми просто перевіряємо і порівнюємо ті дані, що в нас є, із реальною картиною на полі.
В цьому сезоні аграрії «Говтви» засіяли вісім тисяч гектарів на території населених пунктів Решетилівської громади. На полях кукурудза, соя, соняшник та пшениця.
На Полтавщині зростає кількість пацієнтів із хворобою Лайма. За минулий тиждень в Полтавській області зафіксували двадцять п'ять нових випадків. Наразі захворюваність на кліщовий бореліоз у регіоні перевищує середню багаторічну. Про це повідомили в Полтавському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. До порівняння, минулого тижня в області зареєстрували п'ятнадцять нових випадків. Тижнем раніше виявили сімнадцять інфікованих, а за першу половину травня хворобу Лайма діагностували двадцять одній людині. Попри тимчасове зниження температури, в Решетилівці днями стартував купальний сезон. Охочі відпочити вже випробували водичку і придивилися до благоустрою пляжних зон.
У Решетилівці вже розпочався купальний сезон. Про комфорт відпочиваючих подбали працівники комунального підприємства «Ефект». У найвідвідуваніших зонах відпочинку, зокрема біля води в урочищі Верба та біля центрального стадіону, завезли пісок, провели дискування прибережної зони та встановили баки для сміття.
Стан пляжу дуже добре. Тут доволі чисто, поприбирали і відкрили купальний сезон учора. Водичка тепла.
Задоволений, класно, погода крута, е, стан спортивного майданчика задовільний, класний. Пляж класний, все подобається, все добре, нарікань не маю.
Цього року прогнозують дуже спекотне літо, і купальний сезон може тривати до п'ятнадцятого вересня.
Вихованці секції греко-римської боротьби Решетилівської дитячої юнацької спортивної школи здобули на другому турнірі з греко-римської боротьби серед юнаків дванадцять медалей. Змагання присвятили пам'яті Володимира Ваценка. У решетилівських борців три золоті, п'ять срібних та чотири бронзові медалі. Хлопці тренуються під наставництвом досвідченого тренера Валерія Славка п'ять разів на тиждень і щоразу віддячують переможними результатами. У Решетилівці вже три роки поспіль існує арт-студія «Імпресія кольору», яку заснувала Вікторія Шпаченко, родом із Кіровоградщини. Донедавна в студії діти навчалися малюванню, а тепер зможуть працювати із нитками на гуртку гобелени та фенечки. Познайомитися з майстриною можна прямісінько зараз під час перегляду відеоролика.
Вікторія Шпаченко, яка переїхала до Решетилівки з Кіровоградщини, продовжує займатися улюбленою справою – навчати дітей творчості. Арт-простір Вікторії діє вже три роки.
Моя студія має назву «Імпресія кольору». Імпресія кольору означає враження від кольору. Ми віримо, що через колір можна передати настрій, емоції і почуття. В студії я навчаю дітей малюванню, і недавно в мене виникла ідея створити новий гурток гобеленів та фенечок. Фенечки – прикраси з ниток на руку, а гобелени можна використовувати як коврики, або брелоки, або на стіну можна повісити.
Діти можуть тут навчатися із семи років.
Це щось нове в Решетилівці, такого ще не було для дітей, і я хочу створити гобеленчик і повісити його на стіну.
Набір вихованців на гурток триватиме, допоки не набереться група із шести чоловік.
Для гобелену потрібні підрамники дерев'яні, тканина, спеціальна голка, яка називається punch needle, і е, нитки акрилові. Для фенечок ми використовуємо самі ниточки і як папку планшет як основу для плетіння.
Офіційні заняття гуртка «Гобелени та фенечки» стартують вже з наступного понеділка. Проводиться набір і для дорослих.
На цьому у мене все. Події, що поруч, для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтесь на наш канал та сторінки у соцмережах, пишіть коментарі та діліться новинами. Я ж не прощаюся, а кажу до зустрічі.